Не перешкоджав слідству і навіть сам показав, де лежать гроші. Екс-голова Верховного суду Всеволод Князєв вперше прокоментував своє затримання на хабарі у майже три мільйони доларів. Чоловік вважає його незаконним, пише Суспільне.
Людину може бути затримано, якщо вона перешкоджає проведенню слідства, намагається знищити речові докази. У цій справі затримання не відбулося після того, як сторона обвинувачення заявила про злочин. Для того, щоб я не перешкоджав проводити слідчі дії. Нічого такого не було. Я перебував за місцем проживання. Більше того, я сприяв слідству.
Крім того, Князєв попросив слідство не перекручувати факти. Нагадаємо, що після скандалу з хабарем пленум Верховного суду висловив недовіру голові Всеволоду Князєву. Це означає, що він втрачає свою посаду. Адвокати Князєва просили Вищий антикорупційний суд визнати його затримання незаконним, але ВАКС відмовив. Судді визнали затримання Князєва детективами НАБУ законним. За даними правоохоронців, Князєв отримав хабар від олігарха-втікача Костянтина Жеваго.